У зв'язку з нещодавніми крутками і неочікуваним 50 на 50, я, як і обіцяв, зробив гайд на нестандартного персонажа, а саме про відомого на весь Ліюе доктора Комаровського пана Бай Чжу. Для подальшого комфорту я хочу перейменувати його на Байжука. Прошу пробачення у пана Бай Чжу і заодно у всіх жуків на світі. І так як зараз мало що відомо про оптимальне використання Байжука, я спробую поділитися своїми враженнями стосовно цього дендро-чоловіка і зважити всі за та проти. Байжук – п'ятизірковий персонаж івентового банеру, і перебратись на лаву запасних у стандарт ще не збирається. Для багатьох людей вихід цього чоловіка був довгоочікуваним і дуже бажаним, тому для них байдуже, чи буде він корисним, чи буде імба, тому розберемося детальніше. Байжук – дендрокаталіст, який виконує роль хілера, саппорта і трохи щитовика. Це дуже надзвичайно для HoYoverse робити такого багатофункціонального персонажа, адже таких персонажів можна перелічити на пальцях однієї руки. Погравши на ньому вперше, я відчув легенький вайб Ноельки, і мені це було дуже приємно, адже Ноель залишається однією з моїх найулюбленіших персонажів Геншину. Щодо базових характеристик, то Baizhu має досить посередні скейли від ХП, відносно своїх побратимів, які цілком і повністю скейляться від ХП. Але цього все ще достатньо, щоб грати на Baizhu від 50 тисяч ХП, тому що Байжук має нативний ХП стат. Скілсет Baizhu спрямований на підтримку союзників і забезпечення комфортної гри для вашого main DD. Але для повного розуміння потрібно більш детально розглянути його навички з пасивками. Перший талант Baizhu – 4 відносно швидкі дендроатаки, відносно слабка заряджена атака з дуже малим радіусом AOE дамагу та звичайна планж-атака, як у всіх каталіст-юзерів. Хочу відмітити, що range звичайних атак Baizhu дуже низький, навіть близький до мілішника, якщо не менше. Тобто, якщо бажаєте бити рукою суперників, то будьте готові стояти впритул. Елементальна навичка являє собою змія, якого випускає Байжук. Змій стрибає по трьом ворогам, наносячи дендrodамаг і повертається до Baizhu, відновлюючи ХП всім союзникам у розмірі від макс ХП Байжука. Якщо поруч немає ворогів, то змій просто повертається і так само відновлює ХП. Елементальний вибух Байжука – це стан, у якому Байжук має можливість створювати безшовні щити кожні 2,5 секунди, поглинати дамаг від макс ХП Baizhu і хілити активного персонажа. Особливістю ульти Байжука є те, що створювані безшовні щити наносять дендродамаг під час створювання, під час руйнування або по закінченню щита. Дендродамаг зі щита не має внутрішнього КД накладання статусу, тому кожен тік з ульти може викликати дендрореакцію. Загалом з ульти можливо зробити від 5 до 10 тіків дендродамагу. Варто відмітити високу вартість ульти у розмірі 80 одиниць енергії, які досить важко набирати Baizhu, якщо він єдиний дендроперсонаж у команді, але про це пізніше. Перший пасивний талант дає можливість Baizhu отримати 25% бонус дендродамагу при поточному ХП Байжука від 50% або бонус 20% хіла при ХП нижче 50%.
Другий пасивний талант дає можливість активному персонажу, якого відхилив щит з ульти, отримати ефект року зеленої милості. Цей ефект дає змогу отримати баф на дендрореакції за кожну 1000 хп Байжука. Даний баф не може перевищувати значення в 50 тисяч хп Байжука. Цей баф розповсюджується на реакції Burning, Bloom, Hyperbloom і Burgeon у вигляді 2% за кожну 1000 хп Baizhu, у той час як Aggravate і Spread збільшують дамаг на 0,8%. Тривалість бафу 6 секунд. Третій пасивний талант. Якщо Baizhu в команді, то активний персонаж може відновити ХП у розмірі 2,5% від макс ХП Байжука за кожен підібраний предмет у світі. На чайник не розповсюджується. Не знаю, чи варто розповідати про консти на івентового персонажа, але все-таки, можливо, є щасливчики, які змогли вибити декілька конст на Baizhu. Що ж, перша конста дає один додатковий заряд єшки, що допоможе краще набирати ульту. Друга конста дає можливість пускати іншого змія кожні 5 секунд. Коли ваш активний персонаж наносить дамаг, цей змій наносить одну дендроатаку у розмірі 250% від атаки Baizhu і хілить на 20% від хіла основного змія з єшки. Третя та п'ята консти дають плюс 3 рівні в елементальний вибух та навичку відповідно. Четверта конста дає 80 одиниць ЕМ після закінчення ульти. Шоста конста збільшує дамаг зі щита ульти на 8% і дає можливість створювати щит за кожне попадання зміями з єшки і консти. Мій вирок щодо конст Baizhu: перша дуже добре, друга трохи гірша, але все ще норм, всі інші не варті вашої уваги і тим паче грошей. Загалом Baizhu і без конст почуває себе дуже чудово, і мені це подобається. Байжук має досить невеликий арсенал зброї, тому, як завжди, від найкращої до найгіршої. Серед п'ятизіркових сигнатурка Baizhu, нефритова регалія і бублик Кокомі. Стосовно легендарних каталістів, то я б не рекомендував тратити крутки в дані пушки, адже від них користі буде трохи більше, ніж free-to-play заміни. Але якщо все ж таки викрутило випадково, то можете ставити, бо нікому більше, крім Кокомі і Baizhu, вони не знадобляться. Серед чотирьохзіркових теж два варіанти: прототип Амбер і Кодекс Фавоні. Власне, Фавоні дасть стабільний recharge Baizhu і всій команді. Щодо прототипу, то я можу порівняти його з Сігною. Тут вам і ХП main stat, і recharge плюс heal в пасивці, власне кажучи, топ за свої гроші, рекомендую саме його. Ну і звісно, улюбленець всіх гравців – каски драконоборців. Пасивка для бафу атаки main ДД та ХП основним статом. Але є проблема з речарджем. З цим каталістом Baizhu треба мінімум 180 одиниць речарджу для ульти по КД.
Як я вже згадував раніше, роль Baizhu підтримка, тому йому підійдуть збірки, які допоможуть дати команді максимум користі. Full Set Deep Food Memories буде найкращою опцією для Baizhu, який грає з дендродамагерами, такими як Хайтам, Тігнарі чи Нахіда. Рекомендую саме його. Сети на хіл теж мають право жити, але мушу відмітити, що при 50к хп Baizhu я не відчув необхідності у додатковому хілі, але забороняти вам ніхто не вправі. Новий ХП сет на Baizhu буде слабкий, тому я не рекомендую збирати його full, а от 2 плюс 2 хп дадуть можливість набрати необхідні 50к при достатньому речарджі. За наявності другої консти дуже вдало буде працювати Мілоліт, тому якщо ви щасливчик, то можете віддати йому Мілоліта, якщо, звісно, ваш дід не проти. Мейн стати для Baizhu: годинник у recharge або ХП, залежно від зброї, келих завжди у ХП, капелюх у ХП або crit rate, якщо Байжук є носієм Фавонія. Найкращі сабстати для Baizhu будуть recharge, ХП, ЕМ. Байжук типовий хілер-щитовик на позиції підтримки, а ще він закриває дендрорезонанс, необхідний для дендрокері, тому варіантів команд з ним буде чимало. Бутони для Нілу. Грається від двох елементів дендро та гідро і бажає створювати якомога більше бутонів для подальшого підрива дуп ворогів. Раніше еталоном всіх бутонних команд були Кокомі, Нілу, Нахіда і Дендро Тревелер, але з виходом Baizhu і Кавиха ротація персонажів трохи змінилася і з'явилась можливість замінити Кокомі на її місці хіла. На мою думку, найкращою бутонною командою для Baizhu буде власне сам Байжук, Нахіда, Нілу, Єлань. Ця команда приємна своєю невибагливістю до статів команди, адже їм потрібен тільки сет, рівень і ЕМ. Спред з Хайтамом грається від двох елементів дендро та електро і бажає підтримувати стимуляцію для подальшого спреду. Як вже згадувалось раніше, Байжук дає непоганий приріст дамагу на дендрореакціях, а спред з агравейтом досить сильні реакції, тому Байжук в даних командах буде дуже бажаним союзником. Найкращою спред командою буде Байжук, Хайтам, Яеміко, Фішель. Заміною в цих командах можуть бути Тігнарі, Бейдоу або Кукі Шинобу. Гіперблум з Нахідою, ті самі бутони, але з електрокаталізатором для миттєвого підрива бутонів. Прикладом такої пачки може бути Байжук, Нахіда, Райден, Єлань. Хочу відмітити, що в цій команді Райден носить Dragon's Bane з бутонним сетом Full EM. Підбиваючи підсумки, мушу відмітити, що Байжук є досить корисним персонажем в метовій команди і буде корисним ще досить довго. Його хіла вистачає навіть без сетів на хіл, а за цим фактом можливо зробити припущення, що у Фонтейні на нас чекатимуть вороги, які будуть завдавати досить значної шкоди. Можливо, розробники вирішили зробити нам натяк. Ну ви там, друзі, готуйтесь. Але це все моя суб'єктивна точка зору, і я можу помилятись. А в цілому я не очікував чогось надзвичайного від Baizhu. Я знав, що він не буде імбою, він нормальний такий середнячок. Якщо його порівнювати з іншими персонажами, то геймплейно він мені нагадав такого собі дендродіда, який постійно кашляє і майже не знаходиться на полі. Загалом я рекомендую вам крутити Baizhu, якщо ви лютий сімп і пошановувач високих чоловіків, якщо вам не вистачає хіла в метових дендропачках, або якщо ви просто новачок і не знаєте, кого вам треба. Адже для дослідження світу його третя пасивка стане в нагоді, і взагалі ви не будете відчувати нестачу в хілі.
Дякую за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобалось дане відео. Якщо так, то підтримайте мене лайком і підпискою та залиште будь-який коментар. З вами був Rankorr, гарного вам дня та до нових зустрічей!
The doctor will see you now. やめてください。